Директора однієї з полтавських спортивних шкіл обвинувачують у зловживанні службовим становищем. Обвинувальний акт спрямували до суду. Йому інкримінують зловживання службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки – понад дев'ятсот тисяч гривень збитків бюджету громади. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
За даними слідства, упродовж дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років директор до трьох основних договорів про постачання природного газу безпідставно уклав із двома товариствами-постачальниками більше двадцяти додаткових угод про збільшення ціни на газ. Як наслідок, місцевому бюджету, з якого фінансується заклад позашкільної освіти, завдано збитки на загальну суму понад дев'ятсот тисяч гривень. Завдані збитки підтверджено висновком судово-економічної експертизи. З метою їх відшкодування прокуратура пред'явила до постачальників позовні заяви.